Друга частина. Працюємо з правопотиличною зоною. До цього накрутили скроневі зони, тім'яну і лівопотиличну. Ось результат. Вже з коклюшками. Використовувала три різних діаметра коклюшки для натуральності локонів. Ретельно все змиваємо водою, вода повинна бути достатньо тепла. Після цього е, робимо фіксаж на десять хвилин і потім все розкручуємо дуже обережно, бо волосся дуже тонке і ламке. Робимо фіксаж на п'ять хвилин і ось результат після мойки. Висушуємо все це дифузором з сольовим спреєм. Ось же сам результат при сонячному світлі. Дуже важливо робити фото при денному світлі, тоді ми бачимо натуральний колір. І моя схема, по якої ми робили накрути.